Деякі мені розказували такі речі про театр, від яких я була в шоці, якщо чесно. Ну, а ви думаєте, як ролі отримують? Я розуміла, що мені бути самою собою некомфортно. Театр – це терапія, якій заздрять всі психологи. Привіт! Мене звати Настуся, я акторка. Сьогодні я хочу порефлексувати з вами на тему театру, акторської майстерності і загалом цієї сфери театральної, приймаючи її як терапію. Вмощуйтесь позручніше, заварюйте собі чаю, поставте мене так на фон. Мені теж так подобається ставити різних людей, за якими я слідкую, на фон і слухати їх. <laughs> Почнімо. Мабуть, ви знаєте про такі банальні стереотипи театрального життя. Якщо не знаєте, я зараз вам розкажу. Я в дитинстві не була пов'язана з театром. Деякі з моїх однокурсників, вони ходили в театр з раннього віку. І деякі мені розказували такі речі про театр, від яких я була в шоці, якщо чесно. Темна сторона театру – це зазвичай заздрість, підлість, підступність, плітки. Мені розказували, що деякі акторки підсипали скло у взуття іншим акторкам, які позирались на їхні ролі, билися з цими акторками, бійки за роль. Ну, а ви думаєте, як ролі отримують? Не через постіль, а через стрілку. Мабуть, так воно і є в деяких театрах. І деяку частинку цього всього я відчула на собі. Не так категорично. Просто були плітки і всі оці, знаєте, психологічні штучки неприємні. От таке є. От таке от театральне життя. Підступне. Кожна ладна вирвати волосся своїй суперниці за роль. Обмалювати її хною, щоб вона була некрасива на наступний день. <laughs> Ну, це я вже сама придумала. Як вам така ідея? Може втілити в життя? <laughs> Намалювати отак вусики, поки якась моя суперниця спить. Отак. Або якісь синяки під очима. Потім вона декілька днів буде з ними ходити. А ще багато чую приколів, що режисер – це той, хто зазвичай багато кричить, кидається тапками в акторів або різними іншими предметами, психує, неврівноважений. Він як такий от глава сім'ї, котрому, не дай Боже, не можна нічого сказати, треба тільки виконувати його накази, завжди кивати головою, завжди здаватися впевненим перед ним, навіть якщо тобі страшно до срачки. Такі стереотипи. І я ж кажу, вони справджуються в деяких місцях, просто не повсюди.
Через всі оці психологічні фактори, які заважають нормально жити у людей, акторів або інших працівників театру, починають розвиватися страхи різні, ти замикаєшся в собі, особливо якщо у тебе така особистість, тип особистості. У мене такий тип особистості, я не можу на малознайому або незнайому людину отак у відповідь кричати. Я набуваю впевненості тільки коли я знаю цю людину, і я вже можу конфліктувати з людиною, яку я знаю дуже добре. З незнайомими або малознайомими людьми я починаю замикатися. Але ми тут не для того, щоб висвітлювати темні сторони театру, ми тут для того, щоб навпаки їх розвіяти. Вони є, вони нікуди не діваються. Але якщо концентруватись на хорошому, погодьтесь, жити набагато легше. І працювати набагато легше, коли ти для себе створюєш комфортні умови. Ти для себе створюєш той потік думок, який буде сприяти покращенню твого становища. Я вдячна Всесвіту, що склались обставини, які привели мене до людей, котрі прямо протилежні цим стереотипам. Зараз я зачитаю фразу з мого щоденнику, яку я написала якраз про таких людей. В моєму поки невеликому театральному житті мені вже пощастило. Адже траплялись люди, котрі своїм прикладом доказували, що мистецький світ добрий. Він не створений лише з безумців, котрим чхати на всіх навколо. Тут не всі божевільні. Можна горіти своєю справою і при цьому бути людиною. Я безмежно вдячна таким людям. Вони взяли мене за руку і лагідно провели в театральний світ. Показали, що я тут потрібна. Мене достатньо. Мене достатньо. І за свою любов я буду отримувати взамін неймовірної сили енергію. Перш за все, людина має залишатись людиною, а не будувати міцний світ манливих фантазій, руйнуючи при цьому світ навколо. Митець – невід'ємна частина людського середовища. Такий маленький твір на тему театр як добрий світ. Дійсно, ці люди, про яких я зараз кажу, вони перш за все були людьми. Не якимись такими відірваними від світу митцями. Це теж добре, це нормально, але просто коли воно в міру. Коли це не переходить межі кордонів іншої людини. А в мистецькому світі, особливо в театральному, дуже часто люди люблять порушувати кордони одне одного. А мені колись казали, або це казали не мені, але я запам'ятала фразу, що все класне, ну, Я так узагальнила. Все класне народжується або від любові, або від ненависті. Я не сильно погоджуюсь з цією теорією, тому що, на мою думку, все ж таки все повинно народжуватись з любові. З ненависті має народжуватись тільки те, що викликає у нас ненависть: війна, росіяни. Отут все народжується з ненависті. Якщо щось народжується від ненависті до себе, це вже поразка. Зазвичай я дивлюсь вистави з точки зору акторства. Ну, от у мене так виходить. Іноді помітно, коли людина народила роль через ненависть. Це помітно. Я вважаю, що тільки після прийняття себе, після того, як ти повністю розумієш себе, адекватно ставишся до тебе, після того, як ти починаєш любити себе, тоді народжується найкраще. Видно, коли актор як людина, вона адекватно ставиться до себе, вона приймає себе, любить себе, не дає порушувати свої особисті кордони. На сцені це видно. І це несе таку потужну енергію. Оце поняття ненависті в театрі, воно умісне тільки по відношенню до росіян або до інших чинників, які руйнують наше життя. Якось мені один колега сказав, точніше написав, що театр – це терапія, якій заздрять всі психологи. Таке глобальне поняття, так? Всі психологи заздрять театру. Я не знаю, чи заздрять психологи чи ні, <laughs> але просто фраза класна. А де в театрі терапія? Що в театрі може бути терапією? Для себе я зрозуміла, що з точки зору акторської діяльності, акторської майстерності, дійсно театр може бути потужною терапією. Особливо, коли тобі дають ролі, в яких ти можеш знайти щось про себе. Хоча в будь-яких ролях треба знаходити частинку себе. Тільки тоді роль буде вдалою, якщо ти знайдеш там щось, що тебе зачепить, що ти захочеш розгадувати, в чому ти захочеш копатись. І ось це ось копання в ролі переноситься на копання в собі. Але, знаєте, так відокремлено. Ти наче і не копаєшся в собі прямо зараз. Ти копаєшся в якомусь персонажі, але це ти. І це як така лагідна саморефлексія. Іноді ти граєш на сцені самого себе, і це теж дуже класно. Коли ти починаєш відчувати, в яких місцях у тебе зажими, коли ти граєш самого себе. У мене таке було. Мені треба було з точки зору акторської майстерності заспівати пісню від себе. Це було на репетиції. І мене починали наздоганяти зажими. Я починала зажиматись в руках, в ногах. Я розуміла, що мені бути самою собою Некомфортно. Це для мене відкрило нову проблему, в якій треба розібратись. Перш за все, це іде від невпевненості, від того самого синдрому самозванця, котрий насправді зі мною ще зі школи. Я не могла поставити себе на належний рівень, на якому я є. Я постійно себе принижувала. Це все йде від страху критики. Коли я це усвідомила, а ми знаємо, що усвідомлення проблеми – це вже половина шляху її вирішення, я зрозуміла, що треба починати діяти. Напевно, з того моменту я замислилась, що треба конкретно змінювати своє ставлення до себе. Ці проблеми не щезли. У мене ще багато роботи, багато є прогалин, які треба заповнити, кімнат зі зміями, яких треба приручити. Теж прикольна фраза, скажіть. Але це не я її придумала. Точно так само театр як терапія може відноситись і до глядачів. Коли ви приходите в театр, ви бачите перед собою історію, ви проживаєте її разом з акторами. І якщо ви не просто дивитесь на візуальну картинку, не слухаєте музику, не слухаєте слова, а насправді проживаєте цю історію з акторами, то ви можете знайти для себе і відкрити дуже багато питань, над якими потім будете обдумувати. Це точно так само, як дивитись фільми і потім замислюватись, а що тут може бути про мене. І у виставах точно так само, тільки в виставах більше енергії йде, тому що цю енергію віддає тобі людина. Вона передає тобі свою енергію, а ти їй передаєш свою. І насправді це набагато потужніше, ніж фільм. Фільм не може тобі дати цієї енергії, тому що коли ти переглядаєш фільм, насправді ти собі даєш енергію, а в театрі її дає тобі інша людина. І це як теж своєрідне спілкування, просто невербальне. Переглядаючи різні історії, можна знайти щось своє, потім над цим замислитись, рефлексувати, знову ж таки, знайти відповіді на питання, які знаходяться у тебе всередині, і розвиватись, зцілюватись, заповнювати себе, розуміти себе, продовжувати шлях прийняття себе. У мене зараз такий настрій на розмовні відео. Я влоги теж дуже сильно люблю, але от зараз, коли настала осінь, прохолода, хочеться порозмовляти. Це для мене, як, знаєте, як спілкування, тільки трішечки з затримкою. Я зараз вам все розказую, а потім ви мені пишете свої думки. Це дуже круто, насправді. Самий топ для соціопатів. <laughs> Зараз хочу як бонус дати вам трішечки акторських вправ, акторсько-психологічні вправи, котрі допоможуть заземлитись, заспокоїтись, прийти в норму. Ну, по-перше, постійно ми на початку тренінгу розігрівали тіло, розминались, тому що тіло дуже багато чого говорить насправді. Спорт – це перший крок, з яким ви можете почати відчувати своє тіло. Ми іноді отак робили. Ми вставали, закривали очі, розслаблялись, але не падали. <laughs> Розслаблялись і занурювались всередину, відчуваючи, в яких місцях у нас зараз йде зажим. І намагалися послабити цей зажим, розслабити цю ділянку тіла. Це прикольна вправа, вона дуже така медитативна. Можна дійсно відчути цю гармонію з тілом, це дуже прикольно, можете спробувати. Далі вправа взагалі в акторській майстерності на увагу, але я зрозуміла, що вона мене заземляє, повертає в теперішній час. Ми її називали кола уваги. Знову ж таки, стаємо або сидимо, як зручно. А закриваємо очі, намагаємося почути, що відбувається на вулиці, десь там далеко. Це третє коло уваги. Чуємо всі оці звуки машин, звуки вітру, звуки людей. Намагаємося чітко зрозуміти, що відбувається на вулиці через звуки. Потім переходимо в друге коло уваги. Це або що відбувається в вашій квартирі, в вашому домі, або, мені здається, це точніше, що відбувається в вашій кімнаті. Прислухаємось до різних шорохів, до різних стукотів. Перше коло уваги – намагаємось почути, що відбувається всередині нас. Серцебиття, як кров тече по жилках, як ми дихаємо, що відбувається з тілом. Після того відкриваємо очі і розуміємо, що ми тут і зараз. Теж вправа, щоб заземлитися, її можна робити в моментах стресу, коли стрес спіткав вас в якомусь місті, в якому вам ще треба провести час. Ви можете загадати собі якусь букву і шукати по кімнаті 5, 7, 10 предметів, які починаються на цю букву. Там, наприклад, буква П. Пенал. <laughs> Це, як знаєте, це як вправа теж знайти 5 предметів одного кольору, почути 4 різні звуки, відчути 3 різні текстури, унюхати 2 <laughs> різних запахи, відчути на смак один смак якийсь. Типу отакої вправи, вона теж заземляє, дуже класно. Теж вправа від зажимів. Якщо ви в якійсь ситуації дуже сильно хвилюєтесь і починаєте зажиматись, ваше тіло починає сковувати, ви спробуєте дуже сильно напружитись, прям усіма м'язами, навіть бровами, навіть лобом, навіть вухами.
Прямо дуже сильно напружитись десь на 5 секунд і потім розслабитись. Ваше тіло розслабиться і трішки розслабиться і внутрішній стан. Це, звичайно, може не дати прям вау-ефекту, тому що з проблемою треба боротися зсередини. Але, як то кажуть, від фізичного можна прийти до внутрішнього. Якщо тіло буде розслабленим, воно може призвести до розслабленого стану психіки. Ну і вправа з партнером. Партнер, людина, з якою ви будете робити вправу, лягає, закриває очі і розслабляється. А ви поруч граєтесь ним як якимось тістом, піднімаєте його руки, ноги, намагаєтесь його перевернути на інший бік. Це вправа на довіру, тому що партнер не має напружуватись і знову брати контроль над своїм тілом. А ви маєте лагідно і обережно контролювати тілом партнера, так би мовити. Звичайно, не треба його там буцати, робити йому боляче, тому що довіра так не з'явиться. Так легенько піднімати руку спочатку, підняти руку, взяти за руку його, але партнер має бути розслабленим. Ми пробували це на одному тренінгу, і це складно. Тіло важке, насправді. Але треба от пробувати його підняти трішечки, підняти голову, підняти плечі, опустити, перевернути на інший бік. Це може налагодити довіру між партнерами, але, знову ж таки, це не значить, що якщо ви когось не знаєте і ви отак ним покрутили в розслабленому стані і все, ви тепер знаєте одне одного на всі 100%. Ні. І можете довіряти. Ні. Це все, перш за все, має бути зсередини врегульовано. А потім вже, якщо хочеться більшого взаємозв'язку, можна спробувати такі всякі різні вправи. Сподіваюсь, ви зрозуміли мою розповідь, те, до чого я веду. І, можливо, я багато чого не сказала, але то й добре, значить, буде матеріал для наступних відео. Я дякую вам за перегляд, за увагу. Буду дуже вдячна за фідбек, лайк, коментар, підписку, за те, що ви переглянете інші мої соцмережі, підпишетесь на них. Буду вдячна за ваші думки в коментарях. Читайте опис, можливо, я напишу там щось цікаве. З вами була Настуся. Пам'ятайте, що за будь-яких обставин все буде добре. Бувайте!